Православні християни праздник на честь святого апостола Андрія Первозванного відзначають тринадцятого грудня. Водночас День Андрія був в народі великим зимовим молодіжним святом. Андрій – один з дванадцяти апостолів, який перший був покликаний Христом в його апостоли, тому в православній традиції називається Первозванним. За церковними легендами, святий Андрій Первозваний під час своєї останньої місійної подорожі проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів встановив хрест.
Для української церкви це є дуже знаменне свято, тому що воно зразу ж нас ідентифікує, прив'язує до того прямого апостольського восприємництва. Кожна церква, вона прагнула показати за свій історичний шлях ту пряму прив'язку до тих, хто був разом з Христом, тобто безпосередньо тих, хто чув Його Слово, проходив з Ним на протязі тих трьох років останніх земного життя і бачив Його чудеса, бачив Його діяння, безпосередньо був пройнятий всім внутрішнім єством тим, що випромінювало від себе Божество нашого Господа Ісуса Христа. І отже, коли постала така проблема загрози існуванню православної церкви в Україні, на одному із соборів супротив унії, яка була, по суті, хочемо ми це визнати чи не хочемо, була встановлена як на знищення України, українського народу, яка, по суті, несла за мету, щоб окатоличити, ополячити українське населення. Тому, власне, в тисяча шістсот двадцятому році на Київському соборі в одній із постанов було прийнято таке, що нічим українська церква не є меншою від інших церков, тому що і її заснував апостол. І там було сказано слідуюче, що на Київських горах стояли ноги апостола Андрія Первозваного, очі його Україну бачили і уста її благословляли.
При описі подій першої християнської п'ятидесятниці закінчуються біблійні свідчення про Андрія. Та попри всілякі історичні теорії та припущення, апостол Андрій Первозваний був на території України, як у Криму, так і на Київських горах. І саме йому належить честь заснування православної церкви в Україні. Напевне, тому наш народ любить і шанує святого Андрія, ім'я якого достойно носять наші храми та вірні.
Сьогодні дуже важливо зрозуміти те, що апостоли, які за жеребом отримали ту чи іншу частину світу йти проповідувати віру Христову, вони безпосередньо своїм життям показували те, що мали залишити після себе. А по великому рахунку ми, як послідовники їхні, маємо також розуміти, що наша головна мета, до якої маємо прагнути, до якої маємо йти, це також своїм життям, кожнодневним отим кроком за кроком проповідувати віру Христову для тих, хто нас оточує, починаючи із найменшого, починаючи із самих себе, із своїх родин безпосередньо і випромінюючи оте світло віри Христової, нести його у всі ті місця, де ми будемо тільки перебувати. Важливими чеснотами є розуміння того, що Господь за всякий гріх безслідно не проходить нічого, за всякий гріх покарає і дасть на поумлення. Але маємо розуміти, щоб боротися із тими негативними проявами, які мають місце в нашому житті, то треба, перш за все, серце своє тримати в тій чистоті, якої вимагає від нас весь євангельський дух. Маємо зрозуміти те, до чого наше серце є прив'язане, як є вислів в Святому Письмі, де буде серце ваше, там буде скарб ваш. Отже, чітко зрозуміти, які пріоритети ми обираємо для себе в житті. Зрозуміти, для чого нам дані ті чи інші обставини, які, знову ж таки, є не випадковістю, а є ті, які або з прямої Божої волі, тобто як благословіння нам, або за попущенням Божим, і знову ж таки те, що є підсильне нам, те, що ми можемо знести. Уявімо собі таку ситуацію, коли трапляється такий форс-мажор, де нам потрібно вибирати, що для нас є цінністю, коли все навколо горить, і от що ми найперше будемо виносити безпосередньо, те буде скарбом нашим. Чи ми прив'язані до земних речей, чи ми будемо перш за все прагнути в тій мірі, скільки можемо це зробити, спасти тих, кого можемо спасти. Тому нехай кожного разу апостол Андрій Первозваний Проповідник тих чеснот, які приводять нас до Царства Божого, наближують нас до Христа, стає нам в заступництво, стає нам отим молитовним помічником, який кожного разу буде хоч трішечки в міру того нашого сприйняття наближати нас до Бога, показувати нам те світло Христової віри, яке Він засіяв, найперше засіяв на наших землях.
До того, як церква почала відзначати Андрія, наші предки здавна цього дня відзначали своє народне свято, пов'язане з дохристиянською обрядовістю і магічними ритуалами, що мали переважно любовне, аграрне і, звичайно, віртуальне спрямування.
Ну, для нас це свято, а до причастя ми давно хотіли і вирішили, що якраз це свято буде дуже добре причаститися.
І особливо, і не особливо. Просто праздник і все.
Великий був у мене син Андрій. Так що воно двояке. І апостол Андрій, і син Андрій. Та я святкую.
Які почуття вас переповнюють сьогодні?
Ну, серце щемить від чого, то не знаю, але від Духа Святого, мабуть.